І так, друзі, у нас сьогодні будуть оновлення, які ви вже могли бачити на нашому каналі. В нас, як ви знаєте, кілька місяців тому вийшло нове покоління 210-х токарних верстатів з латунною гайкою, з збільшеним ходом поперечки, шаброваними поверхнями, але те покоління не мало подвійної розболтовки. Це в нас виникло через те, що ми змінили фабрику, де виробляємо 210-ті токарні верстати, але перша партія цих верстатів була виготовлена раніше, ніж попередня партія попередньої версії 210-х верстатів, які ви могли бачити у нас в продажу з початку 2022 року. На даний момент це покоління, ця версія є останньою, вона буде випускатися і надалі. І що ми маємо? Подвійну розболтовку шпинделя для кріплення патронів з трьома і чотирма гвинтами для кріплення, латунну розрізну гайку, шабровані робочі поверхні, втулочку на гвинті поперечної подачі. Поперечна подача має хід 110 мм. І також нагадаю, що з початку 2024 року всі 210 верстаті, як DBL 210, так і 210E з електронною гітарою, комплектуються двигунами номінальною потужністю 1,1 кВт. Це остання версія, яку ви можете замовити вже зараз. До зустрічі!